Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий німецький будівельний ніж вісімнадцятиміліметрового стандарту від фірми Wurth. Що я можу сказати про цей ніж із особливостей? Він має при собі сховище на два леза, які ховаються в його корпусі. Цей ніж дуже легкий, міцний і якісний. Основною перевагою перед іншими виробниками в нього є ціна, якість. За дану ціну, а це саме п'ять доларів, на ринку ви не знайдете нічого кращого по такій якості. Що мені тут сподобалось, то це відсутність в цьому місці основного кріплючого такого гвинта, який з'єднує пластикову частину з металічною або алюмінієву з металічною. Вони бувають як пластикові, так і алюмінієві. Завжди, як правило, маючи цей елемент корпусу алюмінієвий, ніж має тяжку вагу. Якщо ж він пластиковий, він, як правило, хрупкий. Тут я не знаю, як у них так вдалося, який тут сплав, але він надто легкий і надто міцний, що мені дуже тут подобається. Також ви можете помітити, що тут нема ніякої заглушки. Повзунок ходить по направляючій чітко, доходячи до кінця, він просто тут блокується. Якщо ж ми натиснемо сильніше, можемо вийняти повзунок разом з лезом для його подальшої заміни. Щодо ваги, зараз ми його зважимо. Подивіться, будь ласка, вісімдесят шість нехай грамів. Це вага ножа з трьома лезами. Кращого результату, мені здається, можна знайти тільки у Кніпекса, але там, вибачте, і ціна буде набагато більша. Ось для прикладу алюмінієвий ніж від Stanley з одним лезом сто двадцять п'ять грамів. Що можна сказати? Дуже рекомендую до покупки. За п'ять доларів ви матимете в своєму арсеналі крутий німецький інструмент, яким приємно користуватись і працювати. До побачення. Кому сподобалось, ставте лайки.